Теплий одяг, консервація, смаколики, книги та навіть іграшки. У школі «Основа» вже вдруге стартував аукціон на підтримку військових. Влаштували такий захід освітяни спільно зі школярами та батьками. Разом з мамою підтримати благодійну акцію вирішила і Вероніка Прокопенко. Дівчинка захоплюється малюванням, тож на аукціоні планує придбати вишиту картину.
Там картина, там зв'язали картину, і я хочу її купити. Вона така гарна. В наш шкільний чат написала наша вчителька, то що аукціон.
Загалом на аукціон представили 200 лотів. В червні минулого року спільними зусиллями на зібрані кошти придбали бронежилети для наших захисників. Освітяни додають, цей аукціон відрізняється від звичайного, адже фактичних торгів немає. За річ, яка сподобалась, достатньо було вписати вищу ціну у протокол.
Люди самі встановлюють ціну. Є протоколи кожного лоту, і кожна людина, якщо вона хоче підвищити ціну, може її підвищити на 10 гривень. Такий крок 10 гривень. Якщо хоче збільшити вартість цієї речі, пише більше. І коли протокол закривається 5 кроків, тоді вже людина дійсно розуміє, що це річ її.
Згодом усі кошти передадуть капеланському батальйону «Маріуполь», який займається евакуацією населення із зони бойових дій та допомагає захисникам у придбанні необхідного захисту. До речі, на аукціоні командир батальйону Геннадій Мохненко представив і свій лот – книгу «Фінальний епізод» Євгенія Положія, де він є прототипом головного героя. Для пастора така підтримка є важливою, адже з його 39 дітей нині боронять Україну 11.
Ми дуже дякуємо за таку ініціативу підтримати працю нашого батальйону на фронті. За зібрані кошти ми щось особливе, якісь подаруночки для солдат зробимо від дітей і родителей. І все Різдво ми будемо носитися по лінії фронту, в окопи, бліндажі, підтримувати наших хлопців. І ми подумаємо щось таке особливе для воїнів зробити за ці гроші. І обов'язково потім розповімо, що саме.
Загалом учням, батькам та вчителям вдалося зібрати 16,5 тисяч гривень. Подарунки для захисників батальйон «Маріуполь» передасть саме на Різдво, аби оборонці відчули підтримку запоріжців. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.